Сніданок з Іскрою.
І ось вона прийшла. Весна. Доброго ранку, мої найдорожчі. Весна – це пора змін, емоцій, переживань та звершень. А зараз приємні емоції переживатиме переможниця конкурсу від нашого партнера родинної ковбаски Наталія Єремиця з Житомира. Ми приготуємо страву за її рецептом – м'ясні пеньочки. Для них нам потрібно печериці, цибуля, яйця, борошно, свинина та зелень. У нас сьогодні зелена цибулька. Для початку готуємо омлет. Для цього цибулю нарізаємо квадратиками. Нам потрібна половина. Використовуємо оливкову олію, вона корисніша, ніж соняшникова, як для смаження, так і для салатів. Ви знаєте, я б і самим омлетом поснідала, але ж хочеться здивувати найближчих чимось особливим. Цибуля зм'якла, проте ще не отримала золотистого кольору. Ми вимикаємо газ і чистимо печериці. Потім нарізатимемо їх також квадратиками і висипемо до цибулі. Наступним кроком вибиваємо яйця у миску. Далі солимо, перчимо та додаємо борошно. І збиваємо. Омлет готовий, приступаємо до м'ясної частини нашого сніданку. Для неї пані Наталя з Житомира рекомендує обирати свинину. Нарізаємо тонкими смужками, ми вже нарізали, та відбиваємо, аби м'ясо було тонким та м'яким. Найкраще нам підійде м'яско від родинної ковбаски, завжди свіже та смачне. Розрізаємо омлет на подовгості смужки і викладаємо їх поверх м'яса. І акуратно загортаємо у рулетик.
І скріплюємо зубочисткою. Ставимо рулетики у форму для випікання, змащуємо їх оливковою олією і ставимо в духовку. Виставляємо температуру 180 градусів. Рулетики готові. Тепер, аби зробити з них пеньочки, розрізаємо впоперек. Дякуємо пані Наталі за рецепт і нехай ця весна принесе вам побільше перемог. Смачного!
Сніданок з іскрою.
Родинна ковбаска для тих, кого любимо.